Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні російські пропагандисти гучно повідомили, що радіостанція «Судного дня» вийшла в ефір. Радіостанція У В Б сімдесят шість, відома як радіостанція «Судного дня», передала новий сигнал в день позачергового онлайн-саміту БРІКС. В ефірі радіостанції пролунало кодове слово «Димоскальп». Необхідно підкреслити, що сьогоднішні такі повідомлення від пропагандистів і взагалі те, що ця радіостанція «Судного дня» вийшла в ефір саме в день саміту позачергового БРІКС, це, звісно, пов'язано з тим, що на цьому саміті виступав Сі Цзіньпін. І зважаючи на те, що для абсолютної більшості росіян Сі Цзіньпін є китайським імператором, який стоїть вище за Путіна, російська пропаганда сьогодні намагалася зробити з цього якусь таку значну подію, що й пов'язала це з тим, що лунають повідомлення, такі кодові слова від радіостанції «Судного дня». Стосовно цього саміту, то цей саміт був скликаний на вимогу чи на прохання Бразилії, президента Бразилії Сілви. Він ще на минулому тижні заявив, що через мита США необхідно зібрати саміт. Він хотів підтримки від лідерів країн БРІКС, щоб якось допомогли боротися йому з Трампом. Загалом цей саміт БРІКС, він сьогодні розпочався після обіду, тривав півтори години. І, звісно, російські пропагандисти цитують в першу чергу заяви від Сі Цзіньпіна. Сьогодні Сі Цзіньпін висловився про країни, які розв'язують тарифні та торгівельні війни. Він заявив, що вважає, що тарифні війни наносять дуже серйозну шкоду, такий удар по світовій економіці. І жодного слова в бік Трампа Сполучених Штатів Америки. Жодного взагалі, просто такі розмиті дипломатичні заяви. Крім того, Сі Цзіньпін на цьому саміті підтримав позицію Бразилії щодо України. Він заявив, що Китайська Народна Республіка розділяє позицію Бразилії щодо вирішення конфлікту. І стосовно позиції Бразилії, сьогодні була заява чергова від Сілви, президента Бразилії. Він сьогодні заявив, що для урегулювання конфлікту Росії та України необхідно враховувати вимоги всіх сторін щодо безпеки. І це хоч і не пряма, але підтримка країни-агресора. Нагадаю, що декілька днів тому Путін прямо говорив, що Росія вимагає так званих гарантій безпеки для себе. І постійно Росія наголошує, що вона не напала на Україну, що вона буцімто захищається та інше. І зараз лунають такі заяви від президента Бразилії, і Сі Цзіньпін, їх лідер Китаю, підтримує. І все так виходить не прямо, лицемірно перекручено. Загалом, і що дуже цікаво, це те, що виступ Путіна на цьому саміті ніхто не транслював. І взагалі є заява від Пєскова, що виступ Путіна на саміті БРІКС буде закритим для ЗМІ. Одразу виникає таке питання, а чого боїться Кремль, чому не транслювали? І схоже на те, що Путін підтримав відкрито президента Бразилії, і цілком можливо він робив деякі заяви в бік президента США, а можливо просто Сполучених Штатів Америки. У будь-якому разі Путін і взагалі в Кремлі, Москва не захотіли, щоб цитували заяви Путіна. Все закрито для ЗМІ.
Водночас пропагандисти російські кричать, що нібито на Заході всі корчаться в істериці через візит Путіна в Китай і його зустріч з Сі Цзіньпіном. Ось така позиція пропагандистів, що всі в істериці, не потрібно навіть цитувати чергові заяви Путіна, його виступи на саміті БРІКС. Загалом щодо цього саміту, то такі загальні повідомлення, що країни БРІКС домовилися співробітничати щодо ситуації з Україною. Тобто ні про що. Ні президенту Бразилії не допомогли, ні щодо вирішення питання російсько-української війни. Знову нічого, лише лицемірні заяви. Однак лунають гучні заяви з Кремля. Сьогодні після обіду спочатку з'явилася заява від Пєскова, речника Путіна, який почав гучно верещати, що жодні санкції не заставлять Росію змінити свою позицію. Також водночас пролунала заява від Лаврова, який нагадав про промах Заходу, який раніше пророкував крах економіки Росії. Насправді жодного промаху Заходу і не було. Нагадаю, що політика Байдена в той час президента США якою була? Що потрібно Росію виснажувати, що не потрібно якихось різких рухів. Байден, його адміністрація відкрито виступали проти того, щоб Україна била по російських ен пе зе, по російських об'єктах енергетики. Були заяви від тодішнього глави Пентагону Остіна, ми все це чудово пам'ятаємо. І що навіть Україна була вимушена перестати бити. І якщо зараз Лавров заявляє про якийсь такий так званий промах, не було жодного промаху. Це така була, на жаль, політика повільного виснаження країни-агресора. А зараз Лавров робить такі заяви, і сьогодні Пєсков робить заяви, начебто все на Росії добре, і що Росія не боїться санкцій. Однак те, що взагалі пролунали такі заяви з Кремля, це пов'язано з повідомленням міжнародних ЗМІ про те, що Європейська комісія, вона запропонує новий пакет санкцій Є С проти Росії до дванадцятого вересня. Залишилося ще умовно три-чотири дні, і буде запропонований новий пакет санкцій. Звісно, потрібно ще, щоб його всі країни-лідери Є С затвердили, це ще певний час. Однак ще мало залишилося часу, і уже зовсім скоро будуть неприємні новини для Путіна і Кремля. ЗМІ повідомляють, на тлі таких повідомлень від видання «Фінансовий час», що Європейський Союз може ввести санкції навіть проти Китаю за те, що він купує нафту і газ на Росії у великих обсягах. Щодо Індії поки повідомлень немає, очікуємо. Лунають гучні заяви зі США, де закликають Європейський Союз припинити закупівлю нафти і газу в Російській Федерації в обмін на санкції. Також ця заява зроблена в ефірі того ж видання «Фінансовий час» вустами міністра енергетики США Кріса Райта. Міністр фінансів США Бессент робив заяву аналогічну, тепер робить міністр енергетики Райт. І цілком можливо, що якесь рішення у Сполучених Штатах Америки назріває.
Однак навіть те, що зараз США тисне на Європейський Союз, тиснуть, щоб вони відмовились від закупівлі російських енергоресурсів і щоб вони діяли жорстко щодо Індії та Китаю, це безумовно є добра новина, спостерігаємо за розвитком подій. Кремль, я в попередньому випуску про це говорив, сьогодні з самого ранку вустами Медведєва накинувся на Фінляндію. І виявляється, що Кремль продовжив. Він це робить спеціально для того, щоб залякати Фінляндію насамперед і, відповідно, інші країни Європи. Фінляндії, наскільки я розумію, немає військових баз країн НАТО, США, інших великих країн Європи. В країнах Балтії вони є, і, скоріш за все, саме через це Кремль вирішив агритися, вирішив провокувати, якісь провокації влаштовувати щодо саме безпосередньо Фінляндії. Сьогодні о дванадцятій нуль нуль російські пропагандисти публікували статтю, так звану, від Медведєва під такою назвою «Нова фінська доктрина. Дурість, брехня і невдячність». Ну і далі, починаючи з обіду, ще зранку і до самого пізнього вечора, чергові заяви від Медведєва. Медведєв заявив, що Фінляндія повністю розвалила відносини з Росією. Медведєв вказав Фінляндії, що її злочини проти Росії не мають терміну давності. Ви бачите, ситуація точно та сама, аналогічна, що з Україною. Росія сама напала у свій час на Фінляндію, як зараз на Україну, і ще якісь претензії про так звані злочини. Ну, тут просто без коментарів. Далі Медведєв нагадав Фінляндії, до чого може призвести протистояння з Росією. Крім того, не лише Медведєв, лунали сьогодні заяви із Ради Федерації, де заявили про те, що Фінляндія перетворилася в антиросію. І Кремль, він цілеспрямовано зараз атакує фактично Фінляндію. Тим не менш, незважаючи на цей тиск, сьогодні з сумом російські пропагандисти повідомляють, що Фінляндія готує черговий пакет військової допомоги Україні. І що загалом, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, Фінляндія направила Києву зброї, озброєнь та іншого військового обладнання на суму понад три і три мільярди євро. Фінляндія надалі продовжує допомагати Україні і просто ігнорує всі ці погрози з Кремля. Є гучна заява від Мерца, канцлера Німеччини, який попередив, що плани Путіна не обмежуються Україною. Агресивні плани Кремля не закінчуються в Україні, вони там лише починаються. Добре, що канцлер Німеччини наголошує саме на цьому, тому що, на жаль, деякі політики в Європі цього до кінця не розуміють. І є новина добра про те, що тринадцята чи тридцята зустріч в форматі «Рамштайн» відбудеться онлайн дев'ятого вересня. Це повідомлення від Британського міністерства оборони. Загалом зараз ситуація така, що вирішується питання і як пакетів військової допомоги Україні, так і гарантій безпеки. І водночас Україна хоче, щоб складовою гарантії безпеки був вступ в Європейський Союз. І про це нещодавно говорив прямо президент України Зеленський, що він наполягає на цьому. Сьогодні є заява від Качки, що Україна вийшла на фінішну пряму скринінгу законодавства для вступу в Є С.
І що цікаво, є повідомлення у ЗМІ, що наш глава ем зе ес Сибіга цього тижня зустрінеться з главою ем зе ес Угорщини Сіярто в Будапешті. Сам Сіярто вже відреагував, він в соціальних мережах повідомив таке. Ми віримо в діалог і завжди готові до переговорів, але ініціатива належить Україні. Реальний прогрес можливий лише за умови повного відновлення прав угорців в Закарпатті. Ось така заява від Сіярто. Очікуємо новин. Раніше були інсайди міжнародних ЗМІ, що буцімто під натиском, під тиском президента США Трампа Орбан буде вмикати задню. Тому спостерігаємо, хоча якихось таких заяв, що Орбан дійсно натяків хоче вмкнути задню, немає. Однак очікуємо результатів перемовин між Сибігою та Сіярто. Щодо топових новин стосовно України і російської агресії, сьогодні після обіду з'явилась новина в усіх міжнародних ЗМІ, що вчорашній удар по будинку уряду в Україні, російський удар, він був нанесений не шахедом, а ракетою. Є заява від посла Європейського Союзу в Україні Матернової, що по будівлі уряду України бив не шахед, а Іскандер. Іскандер не балістичний, а Іскандер-К – це крилата ракета. Є повідомлення від профільного видання нашого українського Defense Express, що в будівлю Кабміну влетів не шахед, а дев'ять ем сім два сім, крилата ракета О Т Р К «Іскандер». Наше профільне видання повідомляє, що буцімто боєголовка не здетонувала, однак я дивлюсь на фотографії, наслідки пошкоджень і щось не схоже на те, що не було детонації боєголовки. І, безумовно, це є сигналом Кремля, цей терор, що він не хоче вести жодних перемовин, що він не згоден на жодні поступки, і це є сигналом насамперед для президента США Трампа, насамперед для адміністрації президента США, для Білого дому, що потрібно діяти більш рішучіше, тому що Путін розуміє лише силу. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на таких заявах. З одного боку від президента України Зеленського, що Росія знову концентрує свої удари на енергетиці, а з іншого боку на повідомленнях від наших енергетиків, які порадили українцям готуватися до різних сценаріїв зі світлом восени. Українцям порадили бути готовими до різних сценаріїв зі світлом, оскільки оптимізму після останніх обстрілів ер еф немає. Я нагадаю, що два дні тому президент України Зеленський сказав прямо, що Україна не буде терпіти, що вона одразу буде бити у відповідь. На Росії, звісно, це розуміють, однак ми чудово усвідомлюємо, що там відірвані від реалій, імперський шовінізм розриває, тому потрібно готуватися до усіх можливих сценаріїв і розвитку подій. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій, новин, заяв пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.